Добрий день.
Добрий день. Колір властивість світла викликати певне зорове відчуття у відповідності зі спектральним складом відбиваного або випромінюваного світла. Значить, ну, світло різних довжин, воно збуджує різні колірні відчуття. Значить, 380, 400, від 380 до 470 нанометрів це фіолетовий синій колір. Відповідно, ось цей діапазон 470 до 500 нанометрів це синьо-зелений, від 500 до 560 нанометрів це також зелений, то синьо-зелений, то зелений. Ну, в общем, різні частоти в нас викликають різні кольори. Тут розписані, які частоти, який колір. В принципі, це можна подивитися в інтернеті, якщо вам буде цікаво.
Добрий день.
Однак колір складного випромінювання не визначається однозначно його спектральним складом. Значить, термін колористики включає такі поняття, як відтінок, це назва кольорів, там червоний, синій, інтенсивність, рівень концентрації кольорів, перевага того чи іншого тону. Глибина – це ступінь яскравості або приглушеності тональності кольорів. Світлота – ступінь розбіленості це відсоток від присутності в кольорі білого, ясно-сірого тонів. Ось приклад світлоти, да, відсоток присутності білого, ясно-сірого тонів. Насиченість – це відсоток присутності темно-сірого і чорного тонів. Ось приклад є. І яскравість. Однаково насичені відтінки, що відносяться до одного і того ж кольору спектру, можуть відрізнятися один від одного ступенем яскравості. Наприклад, при зменшенні яскравості синій колір поступово буде наближатися до чорного кольору. І контрастність – це відношення різниці яскравості об'єкту і фону до їхньої суми. Сьогодні ми більше познайомимося з кольоровими моделями. Ми розглянемо дві кольорових моделі RGB та Cyan Magenta Yellow Black. Це модель конкретизованої класифікації гами світлових кольорів, сприйнятних для людини, яка дає можливість класифікувати конкретний колір для подальшої можливості його відтворення. RGB скорочено від Red, Green, Blue. В цій класифікації, в цій кольоровій моделі використовуються три кольори: червоний, зелений, синій. Це адаптивна кольорова модель.
Ну, в якій використовуються три кольори, які накладаються разом і змішуються в різноманітні кольори. RGB модель, вона використовується для пристроїв, які випромінюють світло. В нас випромінюють світло, як правило, екрани. Тобто екрани мобільного телефона, екран монітора, телевізори, вони всі працюють на цій кольоровій моделі, тому що вона працює із випромінюванням. Оця модель, вона працює із випромінювачами, із пристроями, які випромінюють світло. У даній моделі колір кодується градаціями складових каналів. За збільшенням градації якогось каналу зростає його інтенсивність під час синтезу. Всього три канала: зелений, червоний і синій. Чим більша величина каналу, тим більше його присутність. Да? Кількість градацій кожного каналу залежить від бітового значення. Зараз використовують 24-бітну модель RGB. Це означає, що на кожний колір виділяється по 8 біт. 8 біт, за допомогою 8 біт можна зробити 256 комбінацій. Тому буде 256 комбінацій кожного кольору. Оскільки цих 256 комбінацій можуть змішуватись, то всього кількість кольорів буде 16,5 мільйонів кольорів. Це дуже велика кількість, тому з допомогою цієї моделі можна створювати дуже гарні яскраві малюнки. Ну, колірна модель, я вже казав, вона призначена для створення зображень для пристроїв, які випромінюють світло. Ну, вже до винайдення телевізора, там, взагалі екрану, оця модель RGB мала вже за собою серйозну теорію, засновану на тому, що людина сприймає кольори. Тобто ще пристрої не були винайдені, але вже RGB модель мала серйозну теорію розроблену. RGB – це апаратно залежний простір кольорів. Тобто оця колірна система ще залежить від того пристрою, на якому вона буде застосована, як він випромінює те чи інше світло. Типовими приладами із RGB входом є кольоровий телевізор, відеокамера, сканер і цифровий фотоапарат. Переваги моделі: апаратна близькість із монітором, сканером, проектором та іншими пристроями, велика кольорова гама, близька до можливостей людського зору, доступність багато функцій обробки зображення, фільтрів у програмах растрової графіки і невеликий обсяг, проте ширший спектр кольорів. Невеликий обсяг порівняно із моделлю Cyan, Magenta, Yellow, Black, але спектр кольорів буде ширший.
Недоліки: збереження ймовірності помилки відображення кольорів на екрані монітора відповідно до кольорів, отриманих в результаті кольоропроби. Тобто ймовірність помилки від однієї моделі монітора до іншої. Тобто кольори можуть не відповідати, да, тій реальній моделі RGB. Ну і Cyan Magenta Yellow Black — це субтрактивна кольорова модель. Тут сказано адитивна кольорова модель. Адитивна означає, що вона додає кольори. А субтрактивна кольорова модель означає, що вона віднімає кольори. Цим відрізняються цих дві моделі, що та додає кольори, а ця віднімає, виключає кольори. Вона використовується в поліграфії. Перш за все при багатофарбовому друці. Тобто в кольорових принтерах струменевих використовується саме ця модель. Якщо ви бачили принтер кольоровий, то там, якщо є там автоматична подача фарби, то там зазвичай є 4 кольори, 4 баночки. Cyan, Magenta, Yellow і Black. Взагалі ця модель могла б обійтися без чорного кольору, змішавши три кольори, можна отримати чорний колір, але виходить, якщо зараз якість фарб така, що коли змішуються цих три фарби, то цей чорний колір, він стає не чорним, а більше таким брудно-коричневим або брудно-сірим, ось тут написано. Тому таким чином чорний колір рідко створюють. Крім того, фарба Magenta, Cyan і Yellow, вона дорожче коштує, чим якесь чорне чорнило. Тому в якості економії виділяють чорний колір окремо і роблять окремо чорну фарбу, вона більш дешевша. От, в цій схемі кольоровій, ну в принтерах взагалі. Ну, назви перших трьох були пояснені вище: Cyan, Magenta і, ну, це блакитний, пурпуровий, жовтий. Зверніть увагу, що це не синій і не червоний, це пурпуровий саме. Синій, блакитний, пурпуровий і жовтий. От. Ці кольори виключаються, якщо відключити, наприклад, якщо є зелений, червоний і синій, то якщо взяти зелений і червоний, або, наприклад, червоний і синій, або, відповідно, зелений і синій, то буде утворюватись один із цих кольорів, а третього кольору не брати. Ви сьогодні це побачите, коли будете робити практичну роботу.
Так, ну ось сказано, крім очевидної безглуздості і марнотратства друку кольору, що часто зустрічається трьома дорогими фарбами замість однієї дешевої сажі. От чорний колір – це фактично дешева сажа. Виникають ще й чисто технологічні проблеми, неприведення, незбіг накладних кольорів, що на малих кеглях дає абсолютно нечитабельний результат і багато інших. Так. Ну, в принципі, по кольорових моделях це все. Єдине, що, я ж кажу, кольори в цій моделі утворюються виключенням кольору. Ось такі є дві моделі. Одна використовується в пристроях, які випромінюють, а друга використовується, коли колір формується відбиванням. Тому що коли ми друкуємо на папір, то ми бачимо зображення з паперу завдяки тому, що світло падає на папір і відбивається. Тому модель Cyan Magenta Yellow Black, вона використовується, коли світло відбивається. Тобто фактично на папері тільки використовується. А модель RGB використовується для, відповідно, пристроїв випромінювання. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до практичної роботи. <clears throat> Робити будете цю практичну роботу в Paint. Ви навіть в Paint можна переконатися в кольорових моделях. Намалюємо червоним кольором прямокутник. Для того, щоб червоний колір вибрати, ви нажимаєте тут «Редагувати палітру». Ось тут з'являється модель RGB. Ми ось тут пишемо 255, а тут лишаємо по нулям зелений і синій. Відповідно, червоного кольору буде максимум, а зелений і синій по нулям, і ми отримаємо червоний колір. Нажимаємо «Додати до набору». Окей. <clears throat> Ось він появився. <clears throat> І заливаємо його червоним кольором. Тепер давайте його скопіюємо, щоб ми багато, ну, кожен раз не малювали прямокутник. І залиємо його синім кольором. Нажимаємо «Редагувати палітру», і тепер замість червоного 255 ми додаємо синій 255. І заливаємо. Так, і так само додаємо зелений колір. Ставимо його в максимальну величину. Зверніть увагу, що якщо ви поставите 256, тут не можна брати 256, тому що в системі RGB відтінки міняються від 0 до 255. Додаємо до набору і заливаємо цим кольором. Вставляємо прямокутник спочатку і заливаємо його зеленим кольором. Тепер зробимо так само прямокутники, тільки системою Cyan, Magenta, Yellow, Black.
Вибираємо редагувати палітру. Тепер дивіться, наприклад, беремо тут два кольори 255 робимо, а тільки нам треба сіан зробити, да, голубий спочатку. <clears throat> Так, не так. Ось так. Тобто зелений і синій ми вставимо в максимум, а червоний в 0. Червоний виключається. Тому ця модель називається, відповідно, субтрактивна модель, тому що тут кольори виключаються. Ми виключаємо червоний колір, отримуємо голубий колір. Добавляємо до набору. А я вже два рази додав. І заливаємо, відповідно, голубим кольором. Тепер так само робимо розовий колір. Ставимо тут 255, тут 0, тут 0, а тут 255 виходить. Значить, магента — це червоний 255, синій 255, зелений 0. Добавляємо до набору, окей. І заливаємо цим кольором. І так само, відповідно, робимо жовтий. Додати до набору. Це червоний 255 і зелений 255, а синій виключаємо. Так. І заливаємо, відповідно, жовтим кольором. І тепер зробимо коло кольорів. Беремо, малюємо коло. Тільки давайте чорним кольором візьмемо. Для того, щоб малювалося коло, треба при малюванні тримати клавішу Shift. Малюємо ще одне коло менших розмірів. Переносимо його по центру. І ділимо коло на 6 частин рівних приблизно. Не точно, а приблизно. Здається, там ось так ділили по центру, ділили. Для того, щоб рівненька лінія була, теж можна тримати Shift. І буде рівненька лінія. І приблизно ось тут ділимо на ще одну частину. І ось тут навпроти цієї точки ще раз ділимо.
Можливо, в мене трошки не точно вийде. Так. Заливаємо тут кольорами. Давайте подивимося по відео, щоб воно було правильно. Там через один треба зробити.
Виконуємо три кольори RGB.
Так, спочатку червоний, жовтий, зелений. Так, беремо заливку. Беремо заливку, де наша заливка. Вибираємо червоний колір і так. Я відмінив. Ай-яй-яй-яй, ну ладно, зараз знову намалюємо чорну лінію. Хай там вже буде трошки там червоно десь проглядається. Так, червоне в нас зверху, значить беремо заливку, беремо червоний колір, тут зверху заливаємо, далі жовтий колір, далі зелений колір, зелений колір, далі голубий колір, далі синій і далі магента. І ось тут всередині ці лінії стираємо тепер. Можемо збільшити масштаб. Щоб збільшити масштаб, ви тримаєте Ctrl і рухаєте ролик вперед. Або ось тут внизу можна масштаб збільшити. Так. І оці лінії підітремо. Беремо ластик. Можна спочатку виділенням видалити чим побільше. Далі ластиком підтерти. Так. Так. В принципі, можна все ластиком. Так, і тепер ще треба тут трикутники намалювати. Один трикутник малюємо, відповідно, з'єднуємо червоний, синій, зелений колір. Це буде модель RGB. Давайте візьмемо чорний колір. Перенесемо його, трошки відредагуємо. Ось так. Давайте подивимося, як у нас тут воно виглядає.
Так. З'єднали зелений, червоний.
Файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем практично 2.
Так, чекайте, я запустив відео. Червоний, відповідно, синій, зелений з'єднуємо, а далі копіюємо цей трикутник, перевертаємо. Не так. Ну ладно. Вставляємо знову трикутник. Тільки давайте іншого кольору, наприклад, ось такого, щоб було видно, що то інша кольорова модель. Тепер беремо ось тут повернути на 180 градусів і переносимо його ось там, відповідно. З'єднуємо Cyan, Magenta, Yellow. Ну, в принципі, це все, що вам на сьогодні треба буде, що на наступний раз потрібно буде здати. Зрозуміло, що таке кольорові моделі і які цих дві кольорові моделі, що вони означають?
Так.
Хорошо, на сьогодні вам оцю практично зробити, якби зробити ці кольори, відповідно, Red, Green, Blue по кольоровим моделям. Да? Тут має бути 255, 0, 0, потім навпаки 0, 255, 0, по кольорам зробити. Я зможу провірити піпеткою тут, а вибрати колір. І далі подивитися, які його параметри. Зрозуміли? Тобто я зможу провірити, чи ви правильно кольори взяли. Тут навпаки берете два кольори і 0. Да? Два кольори робите відповідно в RGB 255, а третій робите 0. І таким чином формуєте кольори Cyan, Magenta, Yellow, Black. Зрозуміли?
Да.
Все, тоді на сьогодні все. Продовжимо наступний раз. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.